Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про новий аромат від Lancome. Він вийшов в серії La Vie est Belle. Цей аромат називається Rose Extraordinaire. Підписуйтесь на мій канал, я вам буду розповідати, що за аромат і що я про нього думаю. Що у нас тут є за ноти? Зараз я вам їх зачитаю. Бергамот, зелені стебла, апельсин, дамаська троянда, троянда, трояндова вода, ірис, амброксан, мускус, мох, деревні ноти та сандал. Ось те, що у нас тут є в цьому ароматі. Треба сказати, що коли я прочитала, що тут будуть за ноти, я, я і подумала ще, а, а, а навіщо воно мені треба травмувати себе в магазині і тестувати аромат, у якого є аж три троянди. Потім е, я так подумала і вирішила, що ні, піду, протестую, а може там щось таке цікаве. Якщо ви мене вже доволі довго дивитесь, то ви знаєте, що троянди я не люблю. І, ну, це... Але в мене є. В мене є аромати з трояндами, в мене є аромати, в яких троянда не, не, там, не головний герой, на, там, десь вона десь там є, але вона є і її чути. Тобто троянди, а, наприклад, оцей аромат, в якому три троянди, я не хочу навіть до них підходити. Ну, а тут я вирішила, чому ні. Коли я пішла до магазину, я взяла цей флакон, напшикала на себе і думаю, а це той самий флакон, що мені потрібно взяти та попшикати, чи це якийсь інший? Я на нього подивилася, та ні, це той. Якщо, до речі, якщо ви подивитесь на флакон, він дуже красивий. Він дуже гарний, там такий, такий у нього малюнок, нібито рози. Ну, тобто це не малюнок, це так скло зроблено, дуже-дуже гарно зроблено. Так ось, він, цей аромат, він відкривається зеленим та цитрусовим, що для мене було так досить несподівано. І потім троянда. Троянда там є. Якщо ви не любите троянду, я вам хочу так сказати. Ну, залежить це від того, наскільки ви її не любите. Якщо так, як я, тобто ви її не любите, ви якось хочете її уникнути, але коли там є, наприклад, якийсь аромат, який вам подобається, і там є троянда, ну що робити, тоді йдемо та, та купуємо його, та носимо, і, і все буде добре.
Залежить від, від ступені вашої нелюбові до троянди. Якщо ступень є, але вона не дуже така висока, то ем, тоді її, цей аромат можна затестувати. Для мене це така, знаєте, навіть така не червона троянда, не рожева, там, а просто якась така біла троянда після дощу. Ось що для мене. Тобто троянда тут є, її тут чути. Це просто сто відсотків. Але вона не неприємна. Бо, наприклад, я для себе завжди уявляю троянди, знаєте, такі дуже темно-червоні, майже чорні, така трояндова така олія, і все це, і все це навіть так пахне, як трішечки, знаєте, як би так сказати, вінтажно. <laughs> Ось, ні, цей аромат не такий. Він досить модерновий, відкривається дуже свіжо, потім там така модернова троянда, супер нормальна троянда. Потім у нас є так трішечки, трішечки якихось там, я не знаю, дерев'яних таких баз і все. Тобто дуже непоганий аромат. Що хочу сказати, якщо ви ем, сподівалися на щось таке, як La Vie est Belle, я, до речі, люблю класичний La Vie est Belle. Багато людей його не любить, багато людей його любить, я люблю. Це аромат дуже гучний, дуже, дуже в нього багато сили в цього аромату. Там білі квіти, там пачулі, там а, солодощі, там оцей праліне, тобто це, а, це шоколадна цукерка, і коли ви її так розламуєте, то там такий ем, топлений шоколад. Ну, тобто гучно, солодко, яскраво, нокаутно. Ось. В цьому ароматі такого нема. Цей аромат, нібито його, знаєте, зробили трішечки таким е, більш прозорим. Незважаючи на те, що тут аж три троянди, я можу відверто сказати, на мій нос цей аромат не гучний, не е, трояндово гучний. Якщо ми думаємо про цей аромат е, як е, про частину е, е, лінії La Vie est Belle, На мою думку, це непоганий аромат. На мою думку, нічого такого у них не було в цієї лінії. Незважаючи на те, що лінія у них дово-, така, знаєте, доволі е, широка, нічого такого не було. Так, були аромати, в яких є і троянда, в яких є ірис і все таке. Але не так все зроблено було, не так все було прозоро. Оце він непоганий, цей аромат. Насправді. Але якщо ми візьмемо цей аромат і ми не будемо думати про нього як про частину La Vie est Belle, а просто ми візьмемо, наприклад, цей аромат і порівняємо його з ароматами, які вийшли, ну, наприклад, я не знаю, там останні три-чотири роки, то я можу сказати, що ем, немає в цьому ароматі нічого такого, щоб, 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 про що б я сказала, що вау, це такий аромат, що його потрібно купити. Ну, тобто для мене я б його не, не купила в жодному випадку, тому що тут троянду, тому що їх три, так, і цей аромат доволі, доволі нескладно носити, але все одно я б його собі не купила. Але якщо ми думаємо про, про нього як частину ароматів взагалі, то в ньому немає нічого такого екстраординарного. Він називається Rose Extraordinaire, екстраординарна, екстраординарна троянда, але екстраординарна троянди чи будь, будь-чого іншого екстраординарного в цьому ароматі просто немає. Тобто це доволі простий, доволі зрозумілий аромат ем, такої дуже м- нескладної, приємної троянди. Це аромат і на день, і на вечір, і на, я не знаю, на побачення. Тобто цей аромат нормальний на кожен день, який з вами буде, вам буде другом. Але в ньому немає нічого такого вау. Вау-фактор тут просто він відсутній. Ось. Це якщо для вас дуже важливо, щоб був вау-фактор в ароматі. Ось. Ще раз кажу, аромат непоганий. Він непоганий. Але нічого такого немає в ньому. Просто. Е, бажання купити його у мене не з'явилось, але воно в мене і не з'явилось би саме через ці е, троянди. Більш, е, хочу вам ще сказати, більш за це, е, у мене був пробник цього аромату, і ми знаємо, що Lancome робить пробники на один і один крапка два мілілітра. Тобто, і самі пляшечки, вони більші, ніж один крапка два. У них там, я не знаю, може два мілілітра. Тобто вже пробник, коли ви його отримуєте, він вже не повний. І, а мій він ну, просто був якийсь там, ну, менш ніж половина. Коротше кажучи, він у мене закінчився за менш ніж за два дні. Я цей аромат пшикала на себе, я його на, на себе наносила, ходила з ним. Ви знаєте, я не можу сказати, що він дуже-дуже довго на мені, на мені тримався. Поки тримався, він був класний, він був приємний, е, звичайний, е, шлейф був, е, тримається взагалі на шкірі, хочу сказати, ну десь чотири години, ну це просто максимум. На папірці довго, на папірці довго. Ось, на, на волосі не знаю, бо я його мию кожен день. Ось так. Так що ось е, це мої думки про цей аромат. Якщо ви його собі вже купили, або якщо думаєте купити його собі, розповідайте мені, будь ласка, що ви, що ви там про нього думаєте, бо мені дуже-дуже цікаво. Я вам бажаю доброго, доброго дня, доброї неділі. З вами ми зустрінемось тоді у середу. Па-па!